Так, і в будинку які перспективи на найближчі дні? Давайте подивимось. Ну, по-перше, тут відкривається портал для реалізації фінансових якихось питань, які накопичилися. Вони тут дрібні, так? І якось в них руки не доходили. Можливо, були якісь фінансові обмеження одне за одним, так? І ці питання будуть вирішуватися просто зараз. Вони будуть запущені на вирішення. Буде вирішуватись одне питання, потім друге, третє. І це вас буде дуже радувати, надихати, давати великий заряд енергії і буде звільняти вас від цієї головної болі. Як тільки ці питання вирішаться, одразу з'явиться впевненість в завтрашньому дні, і ви починаєте будувати більш серйозні проекти на майбутнє і більш серйозні вкладання фінансові, так?